Шановні красноградці, долею випало відзначати 23-ю річницю проголошення незалежності у непростий період, коли знову приходиться вести боротьбу за збереження єдиної, незалежної та суверенної держави. Разом з тим, період випробування став періодом єднання, братерства, підняття національної самосвідомості. Біда, яка прийшла в Україну, зблизила людей від Львова до Харкова, від Києва до Одеси. Адже усі хочуть жити в новій, процвітаючій європейській державі. А український прапор став насправді патріотичним символом. Тож нехай він і надалі буде символом віри кожного українця на краще майбутнє. А воно обов'язково буде, адже найтемніша ніч перед світанком. Тож щиро вітаю вас з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Бажаю усім нам мирного неба над головою, національної злагоди, благополуччя, спокою у сім'ях та міцного здоров'я. Слава Україні!